Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас з вами підсумована кадрова кава про відпустки. Ну, спочатку нагадаю всім, що червень я вирішила присвятити всі ефіри кадрової кави питанню відпусток. І я така сказала, що присвячую <laughs> цей місяць питанням про відпустки, і сама собі вирішила, що це будуть відпустки щорічні основні і щорічні додаткові. А насправді отримали набагато більше запитань, і запитань, звісно, з всіх видів відпусток, а в тому числі дуже багато запитань з соціальних відпусток, тобто додаткових соціальних відпусток працівникам, які мають дітей. Тому я поки що вагаюся завершувати питання відпусток чи продовжити їх і в липні, розглядаючи ваші цікаві запитання щодо відпусток додаткових соціальних. Їх доволі багато і вони є різноманітні, і навіть є запитання, які ще ніколи в нас не розглядалися. Ви уявляєте собі, що таке буває, і, звісно, такі запитання я все одно візьму. А ось щодо самого, самої теми наших кадрових кав, да, скажіть, або напишіть в коментарях, або поставте ще запитання, чи потрібно розглядати саме тему щорічних основних, щорічних додаткових і інших видів відпусток, або будемо розглядати вже трішечки інші теми з приводу нашого законодавства про працю та трудових відносин. Що стосується сьогоднішнього, сьогоднішньої теми, сьогоднішнього, чуть не сказала, заняття, сьогоднішнього кавоспоживання і підсумкової теми про відпустки, то я сьогодні заготувала кілька питань, на які хочеться дати відповіді. Можливо, ми їх вже розглядали в інших ефірах, але оскільки ці запитання систематично потрапляють до розгляду, ми маємо з вами розуміти, да, їх ну, систематизувати і поставити нарешті в них крапку. Тому давайте розглянемо, а потім перейдемо до проблеми. Проблеми взагалі відпусток і вивчення законодавства про працю. І так, давайте так. Питання перше. У період дії воєнного стану можна брати, ну, слеш надавати відпустку більше, ніж двадцять чотири календарних дні. Ще раз, відповідно до частини першої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, обмежити відпустку роботодавець тільки може.
І таке обмеження може стосуватися тільки щорічної основної відпустки за поточний робочий рік, тобто за той робочий рік, який триває у працівника зараз. Може обмежити це не обов'язково, тобто у тих працівників, яких тривалість щорічної відпустки більше, ніж двадцять чотири календарних дні, вони можуть отримати свою основну відпустку більшої тривалості, ніж двадцять чотири календарних днів. Обмеження щодо тривалості додаткових, щорічних додаткових відпусток за особливий характер праці, за працю в шкідливих важких умовах праці. Взагалі такі обмеження законом двадцять один тридцять шість не встановлені. Тому, якщо відпустка більше двадцяти чотирьох і роботодавець її не обмежує, може бути надана і більше. Друге питання. Чи можна компенсувати відпустки в період дії воєнного стану? Компенсувати відпустки тут треба уточнення щодо цього запитання, і воно в нас є уточнення у вигляді такого запитання. У працівника тридцять дев'ять календарних днів, і він хоче отримати компенсацію. Тут ми уточнить то уточнили, але давайте спочатку, як завжди, для того, щоб дати правильну відповідь, будемо з вами вчитися ставити запитання. Тому що з такого уточнення у працівника тридцять дев'ять календарних днів відпустки, і він хоче отримати компенсацію, я можу розглянути кілька варіантів. Да? Якщо б було конкретизовано, було б набагато легше, або, ну, легше то було б, але ви не отримали б розгорнутої відповіді. І так, що таке тридцять дев'ять календарних днів у працівника? Це може бути перший варіант. У нього основна відпустка плюс додаткова відпустка за один робочий рік дорівнює тридцять дев'ять календарних днів. І в такому випадку, відповідно до статті вісімдесят третьої, працівник за його бажанням може отримати заміну щорічної відпустки грошовою компенсацією за умови, якщо він використає двадцять чотири календарних дні відпустки, а інше, тобто п'ятнадцять календарних днів, він зможе за них отримати компенсацію. А може бути другий варіант. У працівника щорічна основна відпустка двадцять чотири календарних днів, в нього більше немає ні додаткових ніяких відпусток, а п'ятнадцять календарних днів, які в сумі дорівнюють тридцять дев'ять, це залишок невикористаної щорічної відпустки за попередні роки. І в такому випадку, якщо працівник хоче отримати компенсацію, компенсацію ми йому надати не можемо, навіть якщо він бажає. Чому? Тому що, да, за один робочий рік двадцять чотири календарних днів, за інший робочий рік двадцять чотири календарних днів, із них там залишок всього п'ятнадцять календарних днів. І він має ці дні використати. Тобто правило, да, що компенсується щорічна основна плюс щорічна додаткова відпустка за умови використання двадцяти чотирьох календарних днів, не діє, тому що немає фактично чого компенсувати. І така відпустка може бути або працівникові надана, тобто він її може використати, наприклад, двадцять чотири календарних днів за цей рік і за домовленістю з роботодавцем ще використати свої залишки невикористаних відпусток п'ятнадцять календарних днів. А компенсовано вона може бути тільки у разі звільнення працівника з роботи, якщо він до того звільнення цю відпустку ще не використає. І третє запитання. А у працівника сто календарних днів невикористаних відпусток. Чи можна їх надати в період воєнного стану? Ну, по-перше, використання відпусток, да, тих, які не були використані до моменту настання воєнного стану, відповідно до тієї ж частини першої статті дванадцятої, вони не заборонені, використання не заборонено. Воно може бути, може бути обмежено роботодавцем, а може бути за домовленістю між працівником і роботодавцем такі відпустки надані. Що стосується ста календарних днів, да, продовження запитання. А чи діють на них обмеження п'ятдесят дев'ять календарних днів обмеження щорічної відпустки? Давайте розбиратися з п'ятдесятьма дев'ятьма календарними днями. І так, відповідно до статті десятої Закону України про відпустки, тривалість щорічної основної і додаткової відпустки не може бути більше, ніж п'ятдесят дев'ять календарних днів. А для працівників, які задіяні на відповідних гірничих, гірничодобувних виробництвах, шістдесят дев'ять. Так ось, п'ятдесят дев'ять обмеження діє як в мирний час, так і в період дії воєнного стану. Але на що діє це обмеження? Це обмеження тривалості щорічна основна плюс щорічна додаткова відпустка за один робочий рік. А в нас інша ситуація. В нас сто календарних днів, і ми їх назбирали за різні робочі роки. Ну, бажано б ще було уточнити, що це, ну, двадцять чотири плюс двадцять чотири плюс двадцять чотири. І так, до ста, або це двадцять чотири плюс сім, або ще якісь там інші варіанти. А, але Да, давайте вважати, що це щорічна основна відпустка двадцять чотири календарних днів, які накопичились аж до ста календарних днів. Так ось, якщо ми говоримо про надання відпусток за минулі роки, да, тобто працівник їх вже накопичив, і а, ці відпустки, вони спочатку розраховуються відповідно до статті десятої. Тобто, да, якщо у працівника є щорічна основна і щорічна е, додаткова відпустка, то е, вони розраховуються не більше, ніж п'ятдесят дев'ять календарних днів. Спочатку діє норма статті десятої, а потім, да, а потім ми надаємо ці відпустки за минулі роки. Так ось, обмеження в п'ятдесят дев'ять календарних днів при наданні відпусток за минулі роки, які вже накопичилися і розраховані відповідно до статті десятої, воно не діє. Тобто, що в період мирного часу, що в період дії воєнного стану, працівник і роботодавець можуть домовитися про використання ось всіх цих невикористаних днів відпустки, да, тобто тривалістю хай бо сто днів або більше ста днів, може домовитися про їх надання і використати їх хоча б по частинам, хоч сто днів підряд, без будь-яких обмежень. Ще раз, обмеження в п'ятдесят дев'ять календарних днів, воно діє і на сьогоднішній момент. Але треба розуміти, на який період і для чого, то для розрахунку якої тривалості застосовується це обмеження. І це таке підсум, підсумоване, підсум, підсумований, е, е, підсумоване заняття, підсумоване кавовживання за цей місяць, що стосується відпусток. Е, нагадую, ми розглядали різноманітні варіанти щорічних основних, щорічних додаткових відпусток. Да. І я вам хочу сказати, що отримання таких відповідей на конкретні практичні запитання, воно корисно всім. І тим, хто задавав такі питання, ставив такі питання, і тим, хто просто прослуховував, розглядав ці запитання з нами в ефірах. Я вам дуже вдячна за те, що ви ставите а, такі конкретні запитання. Але якщо ми говоримо з вами про навчання, про розуміння, як працювати надалі, то це дійсно має бути навчання. Навчання від відповіді на запитання відрізняється системністю. Я вас дуже прошу, що зверніть, будь ласка, увагу на те, що законодавство про працю має застосовуватися в сукупності. Тобто в нас є Кодекс законів про працю, Закон України про відпустки, Закон України про організацію роботи в період дії воєнного стану.
І ось принаймні про відпустки, щоб правильно відповісти на запитання або розібратися в питанні, нам треба розібратися з застосуванням всіх цих нормативних правових актів в сукупності, тобто всіх трьох. А для того, щоб розуміти, як їх застосовувати, це треба вивчити. І відповідь на запитання – це класно, це е, така е, ну, миттєва, миттєва реакція на вашу потребу. А для розуміння треба вчитися. Тому я вас запрошую повчитися, принаймні хоча б на нашому інтенсиві, який в запису коштує аж на двісті п'ятдесят гривень за чотири години навчання. І там не тільки про відпустки, там про звільнення працівників, які тривало відсутні на наших підприємствах, що є дуже-дуже важливим на сьогоднішній день. Будь ласка, знайдіть можливість, навчайтесь, а запитання, запитання можете ставити у коментарях. Всім дякую за увагу і зустрінемося на наступному тижні, а там подивимося, чому його присвятимо.